Далі поговоримо про номенклатуру і ізомерію спиртів. Розпочнемо з номенклатури, щоб коли ми наводили приклади ізомерів, ми вже їм давали правильні назви. Отже, існує три способи називати спирти. Перший спосіб такий класичний, систематичний. Коли до назви відповідного вуглеводня додається суфікс «ол», перед яким ставиться локант. Локант – це номер атома карбону, біля якого буде знаходитись функціональна O H-група. Причому нумерація ланцюжка карбонового робиться таким чином, щоб номер локанта був мінімальний. Ну, давайте розглянемо такий приклад. Маємо отакий спирт. Спочатку шукаємо найдовший ланцюжок один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Найдовший шість, тобто це буде гексан. Дивимося, що не потрапило. Не потрапила одна метильна група, ну і відповідно O H-група. З якого боку будемо нумерувати? Якщо з цього боку один, два, три, чотири, буде чотири локант. Якщо з цього один, два, три, найменший номер три, тобто нумеруємо з цього боку. Що виходить? Біля четвертого атому стоїть метильна група, тобто це буде чотири метил, гексан, три ол. Отаким чином має, отаку назву має цей спирт. Другий спосіб називати – це коли до назви вуглеводневого радикала додається суфікс ов, закінчення «и» і слово спирт. Наприклад, був е, такий вуглеводень, який називається метан. Один атом замістився на O H-групу і вийшов метиловий спирт. Додали овий і дали слово спирт до назви радикалу. Був метан, радикал метил, метиловий спирт. Або він ще називається метанол, або він ще має тривіальну назву карбінол, або його ще називають деревинний спирт. Ще один приклад. Був етан, один атом гідрогену замістився на O H-групу, став етил, додаємо овий спирт, етиловий спирт або етанол, або його ще називають виноградний спирт або винний спирт. Значить, дивіться, ці два спирта, вони своєрідні такі унікальні, вони не мають ізомерів. Чому ми тут не ставили перед ол ніякого локанта? Тому що як би тут ми не писали, не записували цю формулу, буде O H-група в першому положенні. Тобто тут він не потрібен і ізомерів ці молекули не мають, ці два спирта. Але якщо ми візьмемо наступний, допустимо, пропиловий спирт, то тут вже можливі два ізомери. Тут можливий пропан один ол і пропан два ол. O H-група стоїть у другого атома. Значить, оскільки у пропанола всього два ізомера, пропан один ол і пропан два ол, то їх просто називають таким чином. Коли кажуть пропанол, то мають на увазі пропан один ол, нормальний спирт, да? А коли пропан два ол, кажуть ізопропанол, тобто ізомер пропилового спирту. Розглянемо, які ще варіанти є у бутанола, які варіанти ізомерів. Значить, ну, по-перше, бутан один ол. По-друге, бутан два ол. В даному випадку, як і в попередніх, ізомерія відбувається за рахунок того, що переміщується O H-група від одного атому карбону до іншого атому карбону в ланцюжку. Але бувають і інші випадки ізомерії, коли міняється порядок з'єднання самих атомів карбону. Наприклад, отакий спирт. Це буде теж ізомер бутанолу, але це буде самий довгий ланцюжок один, два, три, тобто це буде пропан один ол, да, але у другому положенні є метильна група. один, два, нумеруємо атоми карбону. два метил пропан один ол. Це теж буде ізомером бутанола і бутан один ола і бутан два ола. Але можливий ще один варіант, коли міняється порядок з'єднання і атомів карбону, і переміщується O H-група до іншого атому. Наприклад, такий варіант. Раз, два, три, тобто це буде пропан два ол, да? Але в другому положенні в нього ще буде метильна група. Виходить два метил пропан два ол. Або його ще називають трет-бутанол. Чому його так називають? З'ясуємо, коли будемо говорити про класифікацію спиртів. Отже, підводячи підсумки, три варіанти назви спиртів. Третій варіант – це тривіальні назви. Я їх тут називав, просто забув сказати, що третій варіант – це тривіальні назви. І про ізомерію. Два види ізомерії. Один пов'язаний з переміщенням O H-групи, з положенням O H-групи в карбоновому ланцюжку. І другий варіант – це коли міняється структура, порядок з'єднання самих атомів карбону. Ну і третій варіант можна ще виділити такий, коли і такий, і такий варіант реалізуються одночасно.